Від середньовіччя і до сучасності. У Надвірній вже близько двох років працює інтерактивний музей лицарства. Його у власній домівці створив художник Ігор Гаврилюк. Експонати чоловік збирав близько дванадцяти років. Серед них лицарські обладунки різних епох, зброя, інструменти для покарання, костюми та багато іншого. Аби побачити усе на власні очі, вирушаємо до музею.
Добрий день.
Добрий день.
Неподалік свого дому нас зустрічає пан Ігор в образі шляхтича Миколая Куропатви. Одразу розпочинає мандрівку середньовіччям.
Я вас сьогодні запрошую в таку цікаву подорож в минуле, в романтичне минуле, коли були неприступні замки, мужні лицарі і прекрасні дами.
Спершу розповідає про місце, де знаходився один з найдавніших замків у Надвірній.
Там був тисячу років тому побудований перший дерев'яний замок. Власне, з вершини тієї гори дуже далеко видно навколишні землі, і коли вороги лише десь далеко з'являлись на горизонті, біля цього замку запалювалися величезні вогнища, дим яких сигналізував про те, що йдуть вороги.
А далі разом з паном Ігорем вирушаємо до інтерактивного музею. Щоправда, потрапити туди не так просто.
Зазвичай ворота в замок зачинені. Вони відчиняються лише якщо ви зможете пройти невеличке випробування загадками.
Пройти до замку хочемо і ми, тож пробуємо відгадати загадки.
Загадка перша. Чи пам'ятаєте ви, як називалася наша держава тисячу років тому?
Київська Русь.
Саме так, бачу, добре, ви обізнані в історії. А чи знаєте ви нашого самого відомого опришка?
Олекса Довбуш.
Олекса Довбуш. Бачу, знаєте добре ви історію, тож ворота відчиняються, і я вас запрошую в замок.
Коли ми випробування пройшли, заходимо до музею. Одним з перших експонатів пан Ігор демонструє макет дерев'яного замку, про який розповідав раніше.
Ви вже бачили ту високу гору, на якій був побудований перший дерев'яний замок. Ось модель, як міг виглядати замок у ті часи. Зроблений замок був побудований на високих валах, які збереглись дотепер. Частина валів була побудована людськими руками, всередині яких були кліті. Це такі приміщення, де зберігався провіант, одяг, і також між цими клітями були забиті камені з глинами. Весь замок був огороджений ось таким частоколом. Це колоди діаметром приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів, які захищали підступи до цього замку. Замок був огороджений яром, через це це було військове дерев'яне городище. Через це гора дотепер також називається Городище. В минулому столітті наш відомий археолог Ярослав Пастернак досліджував цю стоянку і виявив, що Військові проживали ось в таких хатиночках, наполовину закопаних в землю, адже зими тоді були дуже холодними, тож, щоб зекономити тепло, дах йшов до самої землі, і будиночок був на метр приблизно закопаний в землю. Ярослав Пастернак виявив чотири такі будиночки, в яких проживали військові. Культурного шару тоді не було знайдено, це було суто військового призначення дерев'яне городище. І ось так приблизно могло воно виглядати. Коли йшов торгівельний шлях з Галича в Європу, вздовж шляху таких дерев'яних замочків було багато. Ймовірно, що тут шлях, ішовши попри Бистрицю Чорну, тут він міг повертати вже вздовж пасма гір. Ймовірно, що тут міг стояти найбільший замочок в ті часи, адже розміри його було приблизно сорок метрів на шістдесят метрів. Так Ярослав Пастернак виміряв по валах, що замок був досить великий. Ймовірно, через те, що тут був поворот цього шляху. Тому, як він виглядав, ні описів, нічого нема. Це така гіпотетична модель на основі аналізу архітектури тих часів.
Розповідає Ігор Гаврилюк і про одну з перших своїх робіт.
Все почалося з того, що я працюю в освіті і маю гурток історичної реконструкції. І для того, щоб зацікавити більше дітей в той час, я почав виготовляти різні обладунки, зброю для того, щоб діти могли доторкнутися до того справжнього, відчути. Ось це мої перші роботи. Це все зроблено за історичними зразками. Єдине, що метал тонший, трішечки тонший, адже це все кувалося в кузні, я кузні не маю, але я мав колись практику працювати в кузні, тому знаю, як кувати. Тому оце перші обладунки, які я зробив, щоб показати дітям. Це захопило, цей шолом навіть з алюмінію <laughs> зроблений, легесенький. І діти були просто в захопленні, і це мене підштовхувало ще більше робити і робити. І назбиралося за ці роки дуже, дуже багато всякого реквізиту. Звісно, що спочатку вишукувалося щось подібне, щось фантастичне, а потім це все переходило на більш історичні зразки. Ну, так як цей меч, наприклад, він такий більш фантастичний, а потім вже переходилось на більш реальні.
А далі на нас чекає лицарський зал. Проте, аби потрапити до нього, потрібно пройти ще одне випробування.
Як відомо, в справжніх лицарських замках були такі дерев'яні сходи, які скрипіли, рипіли, тріщали, деколи провалювались, і там не було перил. Саме такі сходи є і в нашому замку. Тож треба проявити всю мужність і піднятися по таких замкових сходах, де нема перил, на другий поверх. Готові? Запрошую.
Ідемо. Свою оповідь засновник музею розпочинає з тих, хто захищав дерев'яний замок, про який пан Ігор розповідав раніше – з варягів.
Плету кольчуги я також сам. І такі важкі сорочки кольчужні, вони в той час надійно захищали від будь-яких ударів сокирою. Це є варяжська сокира, вона була самою популярною в той час, бо коштувала недорого. Всього одну корову.
Ось такі сокири, вони були різної форми, але майже всі вони мали ось такий виріз, для того, щоб сокира стала легшою, адже воювати треба було часто, довго, і щоб рука не втомлювалася, вирізалася лишня частина металу, залишаючи таку довгу рублячу кромку, і через те сокири виглядали як бородаті. Їх так в народі і називали бородата сокира, по-нормандськи скегокс. Вона коштувала приблизно одну корову. Бо не кожен такий воїн міг собі дозволити меч. Залежно від того, наскільки якісною була сталь, наскільки якісно меч був загартований. Бачите, що дзвеніти як церковні дзвони. Залежно від того, скільки золота і срібла було в гарді, меч міг коштувати від трьох до семи корів. Мечі здобувалися в бою, передавались від батька до сина. Навіть відомо в історії такі мечі, котрі мали свої імена. Дюрандаль, Екскалібур. Пам'ятаєте? Тож такі мужні воїни захищали і наші землі.
Однак цей замок не витримав ворожої навали та був знищений сусідами зі сходу.
На наші землі прийшли монголи. Це є монгольський воїн. В цій куртці закований метал. Вони прийшли на наші землі на конях, і перед собою на своєму шляху вони побачили наш дерев'яний замок. На жаль, замок не вистояв цієї монгольської навали, і монголи спалили. Спалили наш замок дотла.
Та уже згодом з'являється іще один замок.
Побачили там руїни колись величного замку Саранта Колонес, якого, який збудували у свій час візантійці, а потім розбудували ось такі лицарі-хрестоносці. І коли наш пан Куропатва довідався, що цим замком володів навіть сам король Англії, Річард Левине Серце, котрий на своїх грудях також носив золотих левів, як і наші галичани, він настільки перейнявся історією, що собі тихесенько перемалював, як виглядали руїни того замку. І, повернувшись з тієї подорожі назад у Надвірну, він зрозумів, що замок Краснодвір уже старенький. Йому понад двісті років, не було сенсу його перебудовувати. І наш пан вирішив Надвірні збудувати третій замок. Наподобі замку хрестоносців. Він знаходить на окраїні міста височезний пагорб, зрубує на ньому весь ліс і будує на місці тих пнів третій замок, який зараз носить назву Пнівський замок. І знаєте, не дарма він будує той замок, бо на наші землі знову приходить біда. А біда звідки приходить?
Сходу.
Зі сходу. У тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році на наші землі знову приходять татари, і, на жаль, вони спалюють замок Краснодвір з цілим містом, навколишні землі, все згоряє дотла. Рятується тільки Пнівський замок.
Пнівський замок в свій час був найбільшою твердиною на Прикарпатті, яка прикривала вхід в гори. Надзвичайно сильно укріплений замок, бо зброя розвивалася. І ось такі важкі обладунки, які в свій час захищали воїнів від будь-яких ударів сокирою, меча чи шаблі, на жаль, перестають захищати від пострілів з вогнепальної зброї. Люди широко використовують вогнепальну зброю, тож лицарі поступово знімають такі важкі обладунки.
Через славу про багатства Пнівського замку на нього неодноразово нападали. Робили спробу навіть козаки, каже Ігор Гаврилюк.
В свій час козаки навіть спокусилися на золото, і галицький полковник Семен Височан привів понад п'ятнадцять тисяч козаків під стіни Пнівського замку. Два тижні вони штурмували, але замок був настільки укріплений, що за два тижні хоч козаки надзвичайно сильно поруйнували стіни замку, але захопити вони все ж таки його не змогли. І Семен Височан відводить свої війська на з'єднання з Хмельницьким. тисяча шістсот сорок восьмий рік це відбувалося. Замок ще більше перебудовується, стає неприступною твердиною, але слава про велич і золото Пнівського замку шириться навколишніми землями надзвичайно швидко.
Про велич і золото Пнівського замку знали не лише на наших землях, розповідає пан Ігор, а й за їхніми межами, зокрема в Туреччині.
Ібрагім Паша привів під стіни Пнівського замку понад п'ятдесят тисяч османів. п'ятдесят тисяч. В тому поході вони захопили тринадцять фортець і прийшли під стіни Пнівського замку. Місяць вони тримали в облозі замок, але замок не здався. Не зміг захопити Ібрагім Паша і відступив. Надзвичайно сильно укріплена твердиня.
А ще додає, замок таки вдалося пограбувати.
Наші місцеві гуцули пограбували замок. Загін опришків сорок вісім чоловік, зробивши підкоп, потрапили за стіни Пнівського замку і пограбували пана Олександра Куропату. Це був грабіжницький напад, винесли багато золота. На жаль, пан Куропатва, який отримав під час нападу стрілу в плече, замотавши рани, зібрав смоляків і наздогнав їх аж біля Печеніжина, де вони ділили золото, розбив їх, багато заарештував, а потім і стратив. Така була наша історія, але це наші карпатські месники, які стоять поряд з Робін Гудом. Адже це також наш, <laughs> наші гуцули, наші опришки, то є карпатські Робін Гуди, тому вони так стоять поруч.
Стати лицарем на кілька хвилин можна у цьому інтерактивному музеї, а ще варягом, опришком, козаком або ж середньовічним воїном.
Воювали гуцули, опришки ось такими бартками. Це є справжня бартка, не така, як тепер гуцули носять. Тому ви можете відчути себе опришком і спробувати в руках потримати справжню гуцульську бартку бойову.
Козаки. Починаєш досліджувати козаків, а я не маю чекана. Починаю шукати чекан. Чекан – це, це ось така зброя. Оцей чекан. Це є бронзовий статусний чекан. Ага, вже це хочу. Я не маю шаблю. Ну, купив спочатку таку шаблю, це сувенірна. Але я хочу справжню бойову, вже треба шукати бойову. Подарували справжній кінжал, який знайдений під стінами Пнівського замку. Кінжал Бебут. Подарували. Вже починаю шукати то, ага, дивлюся, там мені не вистачає того, починаю шукати то. І це так за два роки наповнюється, наповнюється, що, ну, наприклад, монгол за два роки також придбаний. На п'ятдесятиліття я собі купив цього хана Боняка. Це хан Боняк, це половецький хан, який також був у нас тут. І, можливо, ви знаєте, під Франківськом є е, село Погоня. Там закінчилася погоня е, князя Романа Мстиславовича за ханом Боняком. І саме там зрубали голову ханові, і де впала голова, там нічого не росло. Тому її закопали і освятили, і на її місці постав монастир, щоб освятити ту землю. Під монастирем у погоні захована хана голова. Хан Боняк – це той хан, який спалив Київ, про якого Нестор Літописець пише як хан шалудливий. <laughs> Тому хан у нас тут стоїть також.
Зброю, як і обладунки лицарів, пан Ігор виготовляє самостійно. Деякі історичні артефакти купує на аукціонах або ж отримує від благодійників.
Частину зброї, яка тут є, це виготовлено за історичними зразками своїми руками. Наприклад, ось ці шестопери, ось ці булави, це я виготовляв сам. Мечі разом з друзями в кузні виготовляв. На жаль, ось такі бойові шоломи я не можу без кузні виготовити, тому я виготовляю, наприклад, ось це моя робота. Це все. Єдине, що це не бойовий шолом, бо бляха трішечки, метал трішечки тонший, ніж, ніж має бути. Так само ці всі текстильні вироби, це я сам шив, частину з них подарували, частину вже коли був музей, я вже купив.
Окреме місце Ігор Гаврилюк приділив сучасним лицарям, українським захисникам, які також часто навідуються до музею. За словами художника, для них це своєрідна реабілітація.
Зять, похресник, сват, друзі захищають наші землі, тому це, це ділянка нашого музею присвячена їм. Тут, бачите, це все, що ми викуповуємо на аукціонах. І портрети наших друзів, наших знайомих, котрі, на жаль, вже захищають нас з неба. Знаєте, хоч тут дуже багато такого лицарського, це все, більшість дітей, котрі приходять на екскурсію, вони зразу з ходу йдуть сюди до скіфа.
Потрогати нашого сучасного, хоч, хоч тут очі розбігаються, і вікінга, і монгола потрогати, і того лицаря справжнього, але чомусь вони всі йдуть, можливо, все ж таки поклонитися подвигу наших сучасних лицарів, тому вони йдуть сюди. Ну, як бачите, ці портрети наших друзів, тут є і наші гуртківці, котрі е, нашими вихованцями, і співробітники, і там кума, зять, і, і батьки наших е, вихованців. Я задумався, як військовим говорити про війну, як військовим говорити про, про це все. Вони так багато чого надивилися, бачили. Але якось ось ці, власне, легенди, що це все йде жартома, це все нівелює цей негатив, і військові тут дійсно розслабляються.
Лише за минулий рік в інтерактивному музеї лицарства було організовано більше двохсот п'ятдесяти екскурсій. За словами його засновника, значну частину коштів з них було скеровано на підтримку наших захисників.